У п'ятницю, 21 квітня, близько 17 години у середмісті Сум на Покровській площі на проїжджу частину впав бетонний стовп. Падіння опори спричинило знеструмлення контактної мережі. Рух тролейбусів та іншого транспорту центральною вулицею призупинено. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалася подробиці на місці події від очевидців.
Упала бетонна стіна, <laughs> ой, бетонний стовп. Він внутрі пустий. Ми не знаємо, як він упав. Там була ціла арматура. Може, його зацепив тролейбус зі своїми рогами.
Опора в ідеальному стані. Тобто не було ніде не порушено, не зломано, не арматури, не бетонне покриття. Ви бачите, що все по-свіжому. Тобто було таке навантаження здорове на цю опору, що, ну, поки для мене це взагалі загадка. Не можемо зрозуміти. Тобто опора була в гарному стані. Було навантаження дуже велике, то що там підірвало навіть з наклоном та опора, от попередня стала. Причину розбираємося, не можемо зрозуміти, понімаєте? Будемо проводити розслідування, не знаю, да, навіть не знаю. І у себе, і будемо піднімати, може хтось підрізав її, понімаєте? Може бути, в цьому може статися, тому що в нас культура водіїв на вообще дорогах наших бажає дуже кращого мати. Можливо, ну, їй прийшлося там звернути якось різко в бік. Я не знаю, я не можу дати пояснення, мене ж тут також не було. Будемо всебічно проводити розслідування і не тільки на КП «Електроавтотранс».
На місці події працюють аварійні бригади. На щастя, травмованих немає, транспорт також не пошкоджений. Рух дорогою тимчасово зупинено і буде відновлено відразу по завершенню аварійних робіт.